Привіт! Мене звати Саша Криницька, а це відео про шість найактуальніших укладок сезону. Почну з найпростішої – прямий проділ. Його можна змістити ближче до вуха, зачесавши вправо чи вліво. На мій погляд, така зачіска створює відчуття загадковості та витонченої сексуальності. Вона ідеально підійде для зустрічі з коханим або посиденьок з дівчатами. Щоб проділ добре тримався, варто зачесати його заздалегідь, потім нанести піну найвищої фіксації Taft Ultimate, яка забезпечує стійкість укладки до сорока восьми годин без склеювання, а потім уже можна закріпити невидимками та скропити лаком. Тренд номер два – епоха Великого Гетсбі або блискучі хвилі. Звичайно, ця укладка не на щодень, але на випадок якоїсь вечірки підготуйте заздалегідь затискачі для волосся та гель для укладки Taft Power з кофеїном. Він надасть укладці мокрого ефекту, добре зафіксує пасма, а формула з кофеїном додасть блиску та сили. Нанесіть гель на мокре волосся, за допомогою заколок створіть на чілці хвилеподібну форму, потім висушіть волосся та зафіксуйте лаком. Тренд номер три – низький хвостик для любителів найпростіших укладок. Секрет тут у створенні правильної поверхні, гладкої або текстурної. І важлива роль тут відводиться аксесуарам. Це можуть бути якісь тоненькі гумки, близькі до кольору вашого волосся. Або можна огорнути гумку пасмом волосся. Головне, щоб у хвостику волосся виглядало доглянутим, блискучим, а кінчики не стирчали у різні боки. Звичайно, потрібно носити шапки взимку, використовувати термозахист для гарячої укладки. Навіть радять для гладкості волосся використовувати шовкові наволочки, хоча я не пробувала. Але коли нам потрібно швидко надати волоссю гарного вигляду, можна використати спрей для потовщення Taft Fullness. У ньому міститься формула з біотін і буст комплекс, розроблена спеціально для тонкого та ослабленого волосся. Вона збільшує відстань між волосинками, надаючи волоссю форми. А щоб гарна форма в хвостику трималась довше, окропіть його лаком цієї ж серії. Ультранизький хвостик посприяв створенню ще одного тренду – стрижки фальшивий боб. Це коли ми просто беремо і залишаємо своє довге волосся під кофтою або шарфиком. І в цьому випадку навіть краще, коли волосся не пригладжене, а природньо об'ємне. Закріпіть низький хвіст, стягніть гумку до шиї та просто обмотайте шарфиком або сховайте волосся під комірець якогось одягу. Зверху зафіксуйте лаком Taft Volume. У цій лінійці є лак Taft Volume Fresh для об'єму та свіжості схильного до жирності волосся, Volume фіксація чотири з подвійним пушап ефектом для тонкого волосся та Volume фіксація п'ять для максимального об'єму. В модних тенденціях дві тисячі сімнадцять залишаються актуальними різні плетіння, коси і жгути. Для створення таких зачісок підійде спрей Taft з активатором швидкого укладання. Він ідеально підійде для тих, хто не користується засобами для фіксації, але хоче швидко висушити волосся феном та створити якусь гарну укладку. Зафіксувати свою косу можна лаком з цієї ж серії «Експрес-укладка» з технологією Quick Dry Effect. Завдяки мікророзпиленню вона забезпечує швидке висихання та шовковисту гладкість волосся.
Ще один останній тренд – ультраоб'єм та текстури. Не обов'язково вчитися плести косичку, щоб бути у тренді. Достатньо уміти робити об'єм у стилі вісімдесятих. Можна підкреслити текстуру волосся воском або спеціальними гелями та додати додаткового об'єму біля коренів. Його можна створити з допомогою стайлінг-пудри Taft, прикореневого начісування та гофре. А зафіксувати таку зачіску краще лаком Taft Ultra Pure для надсильної фіксації у будь-яку погоду. На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Пишіть у коментарях, чи подобаються вам укладки модні у цьому сезоні. Мій особистий фаворит – фальшивий боб. Легко створюється та личить усім без винятку. З вами була Саша Криницька. Побачимося!